Десять фактів про мене, які змусять тебе або посміхнутись, або впізнати себе. Я спокійна, але не слабка. Якщо треба, вмію постояти за себе. В мені все ще живе та наївна дівчинка, яка вірить в добро. Якщо я даю слово, я тримаю його, бо це не просто обіцянка, це частина мого характеру. У стосунках, в роботі, в житті я завжди чесна, навіть якщо це боляче. Я мама, і все, що я вмію, це любити дітей без умов. Мені здається, що я гарна мама, бо мої діти ще скаргу на мене не подали. Я свекруха, але не та сама, бо в мене немає невістки, в мене є лише донька. І навіть моя донька дуже часто мене до неї ревнує, а ті, хто знають мене не досить добре, думають, що в мене дві доньки. Найбільша любов мого життя – це моя онучка. Вона – моя ніжність і моє натхнення. Мене зраджували, і не раз, але я навчилась прощати і йти далі. Я знаю, як це втрачати все, починати спочатку, але я завжди піднімаюсь і йду далі. У найважчі моменти я тримаюсь за головне – моїх дітей і віру в краще. Діти – це мій фундамент, моя гордість, моє життя. А віра – це останнє, чого не можна втрачати ніколи. Моє життя не ідеальне, але воно справжнє, і я вдячна своїй долі за кожен його розділ.